По суті, можна сказати, що хлопці живуть в посадці. Бачите, вся техніка, все під деревами. Тому що тут десь так ось висвітлити, ми навіть приїхали, стали машинами, пацани зразу кажуть, так, пацани, взяли всі машини по корчах, бо ну його ми то все поховали зразу, бачите. Все сіточка, все мусить бути, бо пташки літають не наші, все розвідують, і тільки якби щось, зразу будь гатили. Але пацани молодці, навіть при такій тяжкій обстановці нам ту полянку накрили, все як має бути. Ми їм машинку дали по красоті. Про що я вам говорив, що може прилетіти, бо тому що тут все зразу сітками накривають, щоб десь дрон не залетів. Тут така місцевість, коротше, це, бачите, де вони живуть, такі хати. Тут зразу все не ремонтується, все повністю все закрито сітками, щоб десь щось би щось не було. Бо тут завжди в повітрі висить, все вислідковує. Бачите, все позакривано, все як має бути, тому що молодіж, зараз покажу. Тут ми машинку теж поставили, сюди прямо, то вже там позиції, вже все валять на позиції. Ну, все так максимально акуратно, тихенько, щоб нічого нас не виділи, не чули. І цей, бачите, навіть собачка не тут є. Барбоскін, йому тут їсти дали. Так що буває таке, що віддаємо лайтові місця, а буває таке, що вже їдемо прям такі. Трошки вам покажу, як тут пацани живуть. В таких умовах приходиться жити нашим військовим молодіж. Бачите, тут кухня, тут у них склад з продуктами. Отак, отак, отак пацани живуть, щоб ми з вами були в безпеці, тому не забувайте того. І завжди потрібно донатити і долучатися до всіх зборів, щоб їх забезпечувати. Так що все, по чуть-чуть вам пишемо.
Догори, по шахедах.
О. Вважай на зуби.
А ну, поставити чуть-чуть йому так.
Дивись, тепер туди вверх тримай. Там люди.
Йо!
Ох ти що, диви.
То рейнджер?
Це пацанюра.
Ох ти що, який димок пішов.
Ні, не рухай, не рухай.
<laughs>
Не рухай, нехай встигне.
Що там? Але вже повідомляли по рації, що одного шахеда збив.
Все, я не хочу того, нахуй.
Подивіться, як американець спить. Наші курва того магі-нагі наїло. І вже храпить, той джундірик всі заводи. То вже що, то вже вся машина, курва, на вуха. Назар з самого Донбасу валить, йоб його мать, навіть рулі не міняє. А той же що, яке воно таке під горлі, як пече має. Всі повідідало, вона хоче спати, то всі такі трохи плотні зразу після їдення лягають спати на обід, знаєте, молодіж.
Я йому зараз ті клапана поперекриваю, бо воно курва храпить, шиби трясуться. Майк! Ну та не храпи, ну та я на зараз вже починає куророве лапати. Йоб його мать. Але він твій як стане, я його ще спитаю, він ще признає, що він з нами вже більше колега, чим з тим Юрком Сикуном. Той сиклійно його водив, по пальцем тика на бабів, а той що за нього платив, а той ще тішив і казав, о, американець за мене що платить. Нам теж платить, ну але за екскурсію, вибачте мене, хто його? Той без секунд, курва, завіз би на Донецьк, на Харків. Та Майки з нами світ трохи видив, і за то мусить трошки підплатити. Та ми нагло не просимо, курва мать, а вдруг я його завів, в Америці такого нема. А тут бабі і масаж зроблять із закінченням, то Майки кайфанув, його та поїздка ще ліпше, ніж віддих. Я Майки? Спить.